Да, не був я тут. Капець давно так скучив. Ще, блін, це сонце вийшло, вообще огонь. Тільки що було так хмарно, противно, а зараз класно. І все видно. Все місто.
За більш ніж 35 нелегальних походів в Чорнобильську зону відчуження я відвідав дуже багато цікавих місць, які знаходяться як на території Чорнобильської зони, так і поза нею, в зоні відселення, а також на лівому березі річки Прип'ять. В двох попередніх випусках я розказував про села та локації північної та західної частини Чорнобильської зони відчуження. В цьому ж випуску я хотів би розповісти про східну частину та лівий берег річки Прип'ять. Один із найяскравіших та екстремальних походів, а точніше поїздок, був на електричці через Білорусь зі Славутича прямо до ЧАЕС. Зараз вже цього маршруту немає, і мосту також. Міст залізничний був підірваний росіянами під час відходу весною 22-го року. На машині ми приїхали в місто Славутич, де дочекались вечірньої електрички, яка везе робочих та Національну гвардію на ЧАЕС. Нагло і на пафосі ми зайшли в пустий вагон і поїхали. Ніхто нас нічого не перевіряв, та й в принципі там перевірки ніякої немає, аж поки не приїжджаєш на спецстанцію Семиходи, яка знаходиться прямо під Чорнобильською атомною електростанцією, де зустрічає поліція, треба проходити контроль, але ми завчасно спригнули з потяга, пролізли під потягом і пішли в темноту. Відійшовши подалі від ЧАЕС, від охорони, ми вже розслабились, вимкнули ліхтарики та пішли через міст на лівий берег річки Прип'ять. Вночі ми дійшли до села Красно та залишились там ночувати. Зранку, прокинувшись, все було в дуже сильному тумані, за 10 метрів нічого не було видно, тому і лазити там, в принципі, не було великого сенсу. Дуже хотілося подивитися церкву, але її практично не було видно. Тому ми повернулись назад, зайшли по дорозі в село Зимовище, також побродили там як їжачки в тумані та відправились в напрямку Прип'яті. По дорозі також зайшли на портові крани, на яких я був неодноразово, зустрічав там як схід, так і захід сонця, лазив неодноразово на крани та взагалі милувався цією чудовою локацією, яка є в грі «Сталкер». На даному етапі наша велика група розділилася, хтось пішов на Чорнобиль, хтось залишився чекати електрички, а ми вдвох пішли в Прип'ять. Про ці пригоди, звісно, можна подивитися відео повноцінне в мене на каналі про поїздку в Прип'ять електричкою.
Одного разу зі Стасом та Вікою Полєскими ми вирішили відвідати дитячий табір Смарагдовий, який знаходився поблизу ЧАЕС. Прийшлося йти туди 12 кілометрів по центральній асфальтній дорозі, де нас могли легко піймати, але нам це вдалося. Проходячи по центральній дорозі вночі, дуже класно видно реактор, практично з трьох сторін, поки йдеш, він підсвічується і ти знаходишся дуже близько до нього, там буквально кілометр чи півтора. На світанку ми дійшли до КПП, дочекались, поки добре розвиднеться, але після пожеж весною 2020 року всі будиночки згоріли, так як вони були дерев'яні, вони не витримали цієї пожежі, і я їх так і не побачив, лише їхні стовпчики, на яких вони стояли. Загалом, якщо дивитися фотографії та відео з цього місця, то воно було дуже гарне, прикольне, колись було зроблено для дітей, покинуте, але залишились малюнки. Ну і, в принципі, була дуже крута локація в Чорнобильській зоні. Більше її немає. Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроб професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео. Після дитячого табору ми пішли в напрямку села Лелів, який знаходиться біля КПП. В цьому селі нас цікавили такі локації, як школа та двохповерхові будинки. Але це знову ж таки було все після пожеж, тому частина села згоріла, школа лишилася, школа дуже прикольна, класна, і там дійсно є що подивитися. Також там живуть якісь самосели, які, судячи з криків, були дуже п'яні і верещали як маніяки з фільму «Поворот не туди». Ми не дуже хотіли з ними зустрітися, тому ми обережно подивилися школу та пішли далі. На іншому краю села, який ближче до міста Чорнобиль, знаходяться залишки військової техніки, яка приймала участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, а після них мали би бути двоповерхові будинки, до яких ми дійшли, а вони майже всі згоріли, лишилось парочку. Ну, звісно, вони були напіврозвалені та розграбовані. Біля ферми в селі також стояли якісь дивні знаки, не позначки радіації, а позначки смерті, череп з кістками. Що там може бути, я досі не знаю, можливо, якісь ядохімікати.
Після села Люльов ми, обійшовши КПП, не дійшовши до Чорнобиля, пішли в напрямку села Черевач. Від села мало що залишилося, лише кілька хат. Також на краю цього села є спостережна вишка та будиночок лісника. Будиночок прикольний, класний, можна заховатися від дощу, навіть поспати або зігрітися. Але це могло завжди зіграти злий жарт, і тут багато разів ловила сталкерів поліція. Перейшовши річку вбрід, ми потрапили в село Рудня-Вересня. Багато сталкерів її знають, у багатьох тут було принімалово. Село маленьке, цікаве, в багатьох на шляху воно буває саме першим. Окремий цікавий та надто дивний похід був з Дімоном з команди Креосан. Планувався похід зовсім по-інакшому, але перед самим виїздом так сталося, що ми об'єдналися кількома командами і пішли не по запланованому маршруту, а за маршрутом Дімона, де треба було перепливати річку на човнах і потрапити в місто Чорнобиль. Довго йшовши вночі по невідомому мені маршруту, зайшовши в село Кам'янка, десь зранку ми потрапили в покинуте село Іванівка, в якому ми переночували, а потім намагалися переплисти річку Уж. В цьому місці вона була дуже велика, широка і глибока. Через деякі причини Дімону прийшлося покинути цю операцію. Ми перепливли, але пішли не в Чорнобиль, бо розуміли, що нас там дуже швидко приймуть, бо ми міста не знаємо. І ми пішли далі. Обійшовши місто Чорнобиль, ми пішли в село Залісся. Село велике, там навіть зустрілося кілька якихось дрібних виробництв біля дороги. Ми там були вдень, нам прийшлось ховатися від машин та від туристів, тому що там зупиняються маршрутки з туристами, яким показують це покинуте село. В якійсь із хат ми відпочили та пішли далі в маленьке село Запілля, де нас ніхто вже не тривожив, не їздили машини, але була дуже сильна спека, і в нас закінчувалась вода. Була ідея, звісно, повернутися на вихід і поїхати додому, але ми все-таки вирішили йти в напрямку Прип'яті. Зв'язавшись з деякими сталкерами, я дізнався, де можна дістати воду. Тому довго Важко і по спеці, без води, ми йшли до покинутої військової ППОшної частини Волхов. Там ще залишилась частина казарми, де можна заховатися від дощу. Кілька разів я там зустрічав групи сталкерів. Також там є різні запчастини, які непогано так фонять, наприклад, гусінь від якоїсь техніки. І, звісно, є там велетенський капонір з великими товстими воротами. Ця локація також є в грі «Сталкер». Після військової частини ми пішли в напрямку села Копачі. Майже всі достойні сталкери знають, що в Копачах стояв сталкерський тролейбус, який вже давно згорів після пожеж 2020 року. Але до того це було культове місце багатьох сталкерів. Я там був неодноразово, відпочивав, зустрічав деяких сталкерів, ховався від дощу та навіть ночував, коли був сам в соло поході. Після тролейбусу ми направились в місто Прип'ять через Рудий ліс. Але ви так не робіть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.